ДОвідка з української міфології. Лісовик персонаж слов'янської міфології. Лісовий дух утілення лісу. Лісовика уявляли як бородатого сірого діда, часто одягненого у звірині шкури чи червоний одяг. Очі цього духа зелені і палають. Вважали, що лісовик не має тіні. Улітку ходить лісом, а взимку спить у землі. Може лякати людей, які перебувають у лісі, своїм сміхом, збивати їх зі шляху, забрати дитину, укровитель вовків і дрібних звірів. Випасає зайців та оленів. А ведмеді служать йому як охоронці. За народними уявленнями слов'ян лісовика можна задобрити. Залишивши для нього частування. Мавка лісова істота української міфології близька до русалки в образі дівчини з довгим зеленим розпущеним волоссям. Згідно з народним повір'ям, на мавок перетворюються душі утопленець або дівчаток, померлих без хрещення. Вважають, що мавки можуть заманювати хлопців у хащі, де залоскочуть їх до смерті. Хухи добрі лісові духи в слов'янській міфології. Зовні вони схожі на маленьких пухнастих звірків. Давні слов'яни вважали, що свої маленькі будинки норки хухи влаштовують між корінням дерев. Узимку вони впадають у сплячку аж до весни. Ці міфічні істоти мають здатність змінювати забарвлення шерсті залежно від того. Місця, де знаходяться. Вони дуже рідко спілкуються з людьми. А коли це роблять, то стають невидимими. Побачити їх можуть тільки люди з добрим серцем і світлою душею, які ніколи нікого не ображають. Хухи попереджають про небезпеку, що чатує на мандрівників у лісі. Мавка Вербинка. У лісі знявся переляк. Першим вісником прибіг сам не свій, аж мордочка йому побіліла Бувалий у бувальцях чорновухий зайчик. Захекавшись, він перебіг лісом і кого тільки зустрів по дорозі. Перед кожним сідав на задні лапки, передніми витирав вуса, відкашлювався. І пошепки говорив. Біда, братця, біда! Бачив я своїми очима, бачив на ослісі мисливців, собак і загонщиків. Тисячі, тисячі йдуть сюди, а в кожного по кілька блискучих рушниць, ріжки мітяні, а торбинки величезні, мов лантухи. А собак, а собак тисячі. Тікай, братця, куди хто? Після цих слів він відсапував і летів далі до нової зустрічі. Навіть здибавши лисицю, що вилізла з нори і, приплющивши око на сонце, потягувалася зі сну, навіть перед нею спинився на мить і гукнув. Біда, браття, мисливці на узлісі тисячі. Але ж згадав, що й від самої лисиці йому так само може бути біда, через те чкурнув ще дужче. Усі мешканці лісу заворушилися хто тікав у поле, хто ховався в нору, хто шукав схованку в дуплах або ж біг до очерету, що густо поріс понад болотом. Аж ось і справді залунав постріл. Загавкали ловецькі пси, заграли ріжки. Мавка вербинка, що вдень ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася і нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку вона чула те собаче гавкання. Ріжки, Страшні постріли. Чула і знала, що багатьом звірям і птицям вони віщують смерть, знала і те, що ще більше буде таких нещасних, котрі довгий час конатимуть від ран, зарившись десь під кущами в листя. Будуть і такі, що вичиняють, але на все життя залишаться каліками. З її чудових, такого кольору, як фіалки очей, полилися блискучі сльози. Вона миттю вискочила з верби і незримо побігла, наче полетіла понад землею до сусіднього великого лісу, щоб кликати своїх подружок на поміч. Ще не добігла вона й до кінця свого лісу, як зачулися вже нові постріли. Пізно буде пізно. Подумала вербинка з вічем, може, уже там є прибиті, підстрелені, що потребують негайної допомоги. А поки я повернусь подругами, у тих бідолашних створінь відлетить життя. Тоді вона заспівала дзвінким, мов срібним голоском, вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів. Кличте мавок, ясининку, Добовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Сьогодні в нас буде багато нещасних, боюся, що сама не впораюся. І тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені хухи вже покотили з лісу, мов перекоти поле у різних напрямках. А вербинка зліссям полинула назад, щоб бути позад мисливців, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених і конаючих. Вона пролетіла повз молодих і старих панів, одягнених у мисливські вбрання та зелені брилі. Пролітаючи навпростець, черкнулася об одного пса, що мала її не вкусив, бо почув, як запахло. Біля нього її довге синє волосся. Далі пролинула над лісниковою хаткою, де вона так часто бувала. Там жив добрий лісник, що ніколи не ображав звірів, поважав лісовика. Жалів і малих хух, а її мавку дуже любив. Навіть часом ставив для неї на пеньку в мисочці молочну кашку. Тепер лісникова хата була порожня. Самого ж лісника вербинка вгледіла попереду мисливців із рушницею поготові та двома псами. Вона чула, як знову вибухнули постріли, як жалібно в підбитий зайчик. Князю! Князю! кричав він, не мов би просив його пожаліти. Чула нові й нові постріли. Та почала уважно шукати під кущами. Під старим, спорохнявілим дубом її спіткав лісовик. Він був сумний та роздратований, його блакитні очі палали, як сині вогники в печі. Кулаки було затято так, що аж довгі кігті впивалися в руки. Доню. тихо озвався він до неї. Поклич собі допомогу, буде багато лиха. Я вже покликала тату, послала хух». Той добре, гай же часу. Ой нароблять сьогодні ті безбожники великого нещастя. Багато їх багато. Я тим часом піду попередити водяника та русалок. Може, хтось забіжить до води помирати. Він сперся на свою сукувату патерицю і тихо посунув до полота. А мавка вербинка вже вгледіла пораненого зайчика. Закупавшись у мох, його тільце нервово здригалося, тільки по тому можна було визначити, що він ще живий. Вербинка обережно підважила мох. Наполоханий зайчик аж напнувся з останніх сил, щоб утікати. Але поглянувши каламутними очима, побачив вербинку і тихо застогнав. «Убили! убили мене, сестричко Вербинко. Куди ж тебе поранено, зайчику? спитала вона. Зайчикові було перебито задню ніжку і прострелено бік. Вербинка швиденько знайшла чисту суху порхавку і трусила йому рани. На ніжку намотала лист подорожника і обов'язала плискуватою, мов бинда, травинкою. Потім спинила кількох подорожніх пухнастих джмелів, щоб вони дали хворому свого солодкого білого меду, а з великого листка ведмежого вуха набрала води і напоїла пораненого. Йому стало легше. Велике, спасибі тобі, сестрице! Прикрий же тепер мене добрим мохом і листом, а зверху поклади більшу суху гіляку, щоб не витяг мене забіглий пес. Опросив зайчик. Вербинка зробила все, що було треба, і слабий затримав. Тоді мавка ще наказала ракшам і сойкам нікуди звідси далеко не відлітати, аж поки не закінчиться лови. Коли б заблудив. Сюди якийсь пес загадала пташкам крутитися в нього перед носом і відманити його з того місця, де лежав немічний острелений зайчик. Багато було праці мавкам того дня в лісі, було підбито чимало тихих зайчиків, підстрелили ловці і хитру лисичку, заскочили пси і цілу родину куріпок. Одних повбивали, інших тільки поранили. Та й після того дня було багато праці мавці вербинці, бо треба ж було і далі доглядати поранених, аж поки вони не видушають. Але ще того таки дня, коли був лов у лісі, трапилася з нею значна пригода. Довелося їй зробити те, що рідко робить невидима сила. Вона мусила вперше в житті об'явитися перед людиною. Коли вже мавка перев'язала та надала першу допомогу кільком пораненим, то натрапила на молоду дику кізоньку. Та стояла на трьох ніжках майже на чистій галявині, так що її здалеку міг побачити кожний. Тікай, дурненька, ховайся, мерщій у хащу. Ти ж чуєш, що в лісі мисливці та собаки, гукала їй ще здалеку Варбинка. Чую і знаю. Але ж я не можу, заплакала бідна кізонька Я скочила в терновий кущ, і він пороздирав мені ніжки. Я не можу рушити далі, так мені болить і пече, нарікала вона. Мавка знала, що кози справді не можуть стрибати на трьох ногах. Вона підбігла до неї, швиденько перев'язала їй ніжку і, підтримуючи збоку, повела до кущів. У той момент на полявину виткнувся лісник, він побачив, як шкандибає кізонька, і кинувся до неї. Звісно, мавки він не бачив. Вербинка знала, що він добрий, але ж тепер, коли довкола була стрілянина, коли вже люди повбивали стільки звірів, вона страшенно злякалася. Бо ж знала й те, що на полюванні добрі люди стають жорстокими. А пролита кров викликає в них лихий запал, що підштовхує їх до вбивства безневинних створінь. Не могла вона стерпіти, заступила собою кізоньку, а сама об'явилася перед лісником. Лісник остовпів, побачивши перед собою незвичайної краси дівчину, що з'явилася не знати звідки, здивовано. Дивився він у її темні очі, що були як фіалки, або фіалкова тінь. Дивився на довге темне синє волосся, що відблискувало, як гайвороняче крило, любувався з її довгих світло-зелених шат, а тим часом вона простягла до нього ніжні білі, як лілеї, руки, і він почув голос, не наче Задзвонили навколо сині дзвіночки. «Дядечку, прошу вас, змилуйтеся над нею. Вона ж така молоденька, живе всього тільки чотири місяці, така гарна і тендітна. Вона ж нікому не робить шкоди. Лісник усе ще стояв нерухомо. Ти мавка? Спитав він, нарешті отямившись. Так, я мавка із цього лісу. Звуть мене вербинка. Ви ж добрий, я це знаю. Це ж ви мені виносите молочної кашки на пеньок. А я оберігаю та пильную всіх звірят у вашому лісі. Пожалійте цю кизоньку. Дуже вас прошу, дядечку. Добре. Промовив схвильований лісник, у якого розм'якло серце. У людей завжди м'якше серце, коли в них щось ласкаво просить гожа дівчина. Добре, я візьму її до себе і сховаю в хліві. Там вона перебуде, поки одужують її ніжки, а потім я знову випущу її в ліс. Не бійся, у мене ніхто її не займе. Він ласкаво погладив перелякану кізочку, узяв її на руки і поніс до своєї хатинки. Коли лісник оглянувся ще раз, мавки вже не було видно, тільки він почув, як продзвонів її ніжний голосок. Спасибі вам, дядечку, як я рада, що ви такий добрий. Лісник відніс кізоньку додому і сховав у хліві. Коли закінчилися лови і до нього у двір посходилися пани мисливці, то один панич угледів кізоньку. Дуже вона йому сподобалася і закортіла йому відвести її до міста. От і попросив він лісника, щоб той продав звірятку. давав за неї великі гроші, навіть погрожував лісникові різними прикростями. Але лісник не схотів її продати. Це мавчина кізонька, доньки нашого лісовика. Саме Вербинка просила мене її захистити, а я дав їй своє слово, коли кізонька видуже, випущу її в ліс. Мало що мавка не людина, для неї ваше слово нічого не важить, усе одно, що сказати на вітер. Нехай для неї і не важить, так зате моє слово важить для мене. Коли даєш якусь обітницю, то мусиш її дотриматися, відповів лісник твердо. З того часу всі лісові мешканці ще більше полюбили свого доброго лісника. Зайчики ніколи не гризли дерев у його садку, лисичка не крала його курей, а пташки чисто начисто оббирали з його дерев усю гусінь і нищили шкідливих комах. У цій пригоді минуло багато часу. Аж ось одного дня забігло до того лісу кілька здорових сірих вовків, що їх застрахали мисливці аж у московських лісах. Осіли вони тут і почали хазяйнувати, як удома. То зайчиків ловлять, то кізоньку роздеруть. Одне слово, не стало життя тихим для мирних звіряток від тих зай. Лісовик на них сварився. І Мавка і інші невидимі лісові сили умовляли їх, щоб вони пішли. А вовки тільки облизуються та глузують. Нам тут краще, як удома, бо ваші зайці та кози ще не вчені. От ми їх і повчимо, щоб краще бігали. Та недовго вони панували, як тільки помітив добрий лісник, що в його лісі хижаки зайди завелися. Той почав їх висліджувати уже аж трьох підстрелив, однак інші не тікали, тільки стали хитріші й ховалися від лісника. Тоді він і каже собі: Ну, ви хитрі, та і я ж не дурний, побачимо, хто кого перемудрить. Узяв він лопату, пішов у хащу та викопав глибочену яму. Таку, що була зверху вуща, а зі споду ширша. Потім понакладав зверху тонкого хмизу та рясно притрусив жовтим листом, бо вже тоді був приморозок і багато листя з дерев попадало. Так він хитро все те робив, що ніхто б не впізнав, де та яма. Тільки ж... Щоб туди вовків тягнуло, поклав усередину принаду великий шматок старого сала. Минув день, аж чує лісник зі свого двору, що виють вовки, прислухався саме там, де він викопав для них яму. Ну, це вже певний якийсь туди вскочив, міркує він. Та й закортіло йому подивитися. Дарма що вже був вечір, і в лісі стало зовсім поночі. Узяв він рушницю та й подався, прийшов до того місця і почав обережно підходити до ями. Але помилився, не догледів, як шугне зненацька однією ногою не втримався і полетів сам у ту вовчу пастку. Що ж його робити? Яма глибока. Вилізти не можна, бо ж немає за що зачепитися, а в ямі темно, притемно, і бачить він, що в цій пітьмі десь у кутку, немов дві маленьких жаринки, жевріють, аж серце йому захолонуло, бо вгадав він одразу, що там разом із ним і вовк сидить. Мерщі ухопився він за рушницю, а потім подумав. А якщо я в пітьмі промахнуся, не вб'ю того ірода відразу, а тільки пораню, тоді ж він підстрелений живцем мене з'їсть. Так і не вистрелив він у вовка, а вистрелив угору, у повітря. Думав, що тим і вовка не страшить, та й може хтось почує той постріл і допоможе йому з ями визволитися. Але сидить він і сидить, а ніхто йому на поміч не йде. Вистрелив він іще раз, а далі боїться, бо залишився в нього тільки один набій. Отож, коли б вовк захотів на нього плигнути, то не було б йому чим і відбитися. Засумував лісник, а далі як загукає Рятуйте ж, хоч ви мене! Лісові духи, почули те сусідні хухи та мерші до мавки Вербинки. Аж її немає дома. Пішла в сусідні ліси прощатися з подружками, бо вже надходила зима, а мавки швидко мусили лягати спати аж до весни. Хоч як далеко була вербинка, почула вона ще перший постріл у своєму лісі. І мерщій полетіла додому, думала, що, може, почалися гони, і знову їй доведеться піклуватися про поранених звірів. Коли ж вона підлітала до лісу, то почула і другий постріл. А тут, назустріч, їй викотилися хухи та розповіли, що сталося. Вербинка подалася до ями. Хучі поскидала хмиз і листя, і коли там стало видніше, бо саме сходив місяць, побачила свого доброго лісника з вовком. Кинулася вона тоді мерщі до свого батька. Тату. каже, швидше рятуйте лісника. Лісовик одразу туди та як налетів на дерево, що стояло біля самої ями. Так і повалив його. Деревина впала на вовчу яму, а її віти попадали в глибину. Тоді лісник ухопився за галузки і по них видерся нагору. Не було чого йому й розпитувати знав він добре, що навколо ями всі дерева були міцні, їх і вітер би не звалив, не те, щоб самі собою могли падати. Аж того вечора і вітру не було. Отож він зразу зрозумів, що врятувала його не хто інша, як мавка вербинка за те, що колись він захистив її кізоньку. Так вони і поквиталися, тільки ж лісник хотів, щоб його було зверху, узяв він відро молока і кухоль пшона. Наварив величезний чавун каші, притрусив цукром і корицею та поставив увечері на пеньок. Ото був веселий бенкет у лісі тієї ночі, аж мені шкода, що мене туди не покликали. Бо хто ж таки не любить молочної каші з корицею?